Або загальна думка, що ми не будемо воювати так, як це робив Жуков, не умінням, а числом. Маємо проблеми сьогодні з нашими солдатами, які в надзвичайно важких умовах знаходяться в оточенні, фактичному в оточенні, в блокаді, і тому мусимо продумувати такий варіант, який би передбачив збереження життя кожного нашого солдата. Можливо, один з можливих варіантів – це залишення військової бази на території Криму чи поетапне виведення, але втікати панічно з киданням прапорів, зброї – це варіант неприйнятний ні для держави, ні для політиків, ні для військових.
Угу. Ну, а таким чином, ну от кажуть, що вже хочуть флот, який залишився там в Криму, що, ну, от уже його хочуть перевести в стан російського флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто, якби його вивели раніше, то він би залишився, ну, власності України.
Якби
А зараз, ну, от він там заблокований і вже.
сьогодні при виході з бухти Донузлав затоплені російські судна. Сьогодні фізично, і вже не тільки сьогодні, а декілька попередніх днів, фізично ми не можемо вивести, забрати наш флот з цієї бухти, тому питання лежить сьогодні в теоретичній площині. На мою думку, ми або повинні домагатися права зі зброєю, з прапорами вивести свій флот з бухти, якщо там Росія наполягає. Тобто, на мою думку, Росія 23 роки мала військову базу на території України в Криму. Навіть анексувавши цю територію, ми би мали залишити свою військову базу України на території Криму, тому що жодної країни світу ця територія не буде визнана. Але якщо це рішення не буде ухвалене і Росія наполягатиме, на мою думку, наші матроси, як будь-які матроси будь-якої країни в світі, які попадають в оточення, вони мають затопити корабель. Ми не маємо права віддати жодного нашого корабля чи плавучого засобу в руки агресора-окупанта.